Всім привіт, з вами я, Денис. І знаєте, чого в мене немає е, ну, від, не випускається відео? Наверно, ви думаєте, що просто ме, ну, я не хочу. Ні, це не так. Просто в мене немає ідей е, для і, ну, щоб е, робити відео. Присилайте якісь, ну, ідеї для, ну, для відео, а я їх, а я їх подивлюсь. Стро, ну, і будете сразу дивитись це відео. Це всі должні подивитися. Мої підписчики, не підписчики. Е. Хай вони підпишуться на мій канал. І напишуть на цьому від... відео ком- коментар. Під якийсь то звук відео. Добре.